Ну, пані Марія може два слова сказати про те, що ми таки підписали меморандум з фермерами, і це досить нормально йде зараз, так?
То це.
Розкажіть тільки конкретний практичний проект, проект, бо це спілки, і то дуже цікаво для людей.
Я, я, я би хотіла про цей проект, тому що він все-таки є близький до кооперації, до, до нашої справи. І вже по цьому проекту ми практично провели, ну, велику роботу. Ми починали це з самого початку, з весни, тоді, коли фермери до нас поверта-, звертаються за кредитом. Це, ну, і що ми запропонували? Що кредитна спілка запропонувала безпосередньо для фермерів? Значить, ми пропонуємо наступне, щоб фермери допомагали самі собі. Тому що не можна сьогодні казати, приходить весна і вони справді не можуть кредиту ніде взяти, тому що банки, по-перше, специфіка їхня дуже така для незручна. І тоді ми запропонували наступне. Значить, якщо є десять фермерів, ці фермери об'єднуються навколо нашої кредитної спілки. І ми їм пропонуємо, щоб вони самі внесли якусь суму певну коштів на депозитний рахунок. А якщо їх буде, для прикладу, десять, і зараз восени вони вже деякі телефонують мені, чи буде цей фонд існувати, чи не буде. Вони вносять по п'ять тисяч, і вони оприділюють якісь відсотки. Для прикладу, шість відсотків, я приклад навела, так? І за перший рік цей фонд буде мати, самі фермери зберуть п'ятдесят тисяч. Кредитна спілка, маючи свій капітал, умовно додає їм вдвічі більше, тобто ще сто тисяч. Разом цей фонд буде складати сто п'ятдесят тисяч. Тоді ці фермери, тих десять осіб, можуть брати кредит, але вже з розрахунку нашого. І я поставила п'ятнадцять відсотків річних. Це ті відсотки, під які би могли лежати, ну, одинадцять відсотків сьогодні є, так? Це наші вільні кошти, наш капітал, який повинен бути під п'ятнадцять відсотків річних. Тоді виходить так, що переплата за рік у, для фермерів, якщо б вони взяли під п'ятнадцять відсотків тих п'ятнадцять тисяч, бо для кожного буде, вони вклали п'ять тисяч, а кредит вони можуть взяти п'ятнадцять тисяч. Значить, вони будуть брати під п'ятнадцять відсотків річних, переплата буде шість і шість десятих відсотка річних. Такого кредиту жоден фермер в жодній фінансовій установі ніде не візьме. Розрахунок далі. Через два роки, якщо вони далі будуть вкладати по п'ять тисяч гривень, буде триста тисяч. Через три роки вони будуть мати чотириста п'ятдесят тисяч, де вони зможуть прийти в кредитну спілку і під ці п'ятнадцять відсотків кредитуватися. Дякую.
Ну, то така ідея.